Така от краса, дивіться. Вон такий люк цікавий, дивіться, житомирський. Житомирська башня основна. Така от краса сьогодні у нас. Вон ще будуть, мабуть, пісні тут. А може, вже були. Така от сьогодні класна погода. Великдень. Тут голуби класні, дивіться, можна сфоткатись. Така класна погода, дивіться. Тут теж солодка вата. Підемо прогуляємося, подивимося, які тут класні у нас локації на Великдень. Тут щось таке, можна, мабуть, сфоткатися. Щось подивимося. Люди гуляють. Тут вода, можна сфоткатися. На фоні того, мабуть, будиночку, да? Така от локація. Класна житомирська. Ага, на фоні цього будинку, бачите, як можна так стати і отут ось сфоткатись. Житомир. І такий кролик цікавий. Така красота. Можна так. І там ще якісь такі теж локації, щас подивимося. З Великоднем, да? Вон там всі фоткаються, теж класно. Зараз подивимося. Дивіться, яка теж тут локація класна. Якісь квіточки, зайчики, кролики. І можна собі взяти і на пам'ять сфоткатися. Яка красота. З яйцем таким, кстати, воєнним, до речі. Такі тут, дивіться, кролики. З Великоднем.
Не важке?
Така красота. Там що, там попкорн можна взяти собі. Ну, такі невеличкі локації. Ще тут пройдемося, щас подивимося. Картина вже скручується, мабуть, я трошки. Вже теж зараз вже у нас вон кафешки різні працюють, каву можна собі випити. Ага, тут теж схожа така локація якась. З зайчиками, квіточками. Така краса. Всім привіт, хто мене не бачив. Привіт, привіт. Всіх зі святом.
А тут якісь класно. Та ти що називається? Кафешка "Та ти що?" Клас. Так, ми з вами сьогодні прогуляємося, трошки вам покажу. Там ще така арочка. На перше відео не вистачило мені місця, то я тут вам ще познімаю. І тут головна така локація біля букв. Я люблю Житомир. Я вам теж її гарно покажу. Такий у нас великодній Житомир. Всіх вітаю зі святом Великодня. Ну, там, мабуть, буде алея, бачите, там буде алея героїв. Там вже прапорці поставили. Ну, трошки пізніше буде, мабуть, з захисниками алея. І от така основна, дивіться, тут локація. Житомир, я люблю тебе. І от така красота. Це теж такий кролик. Слава Україні! Бачите, слава Україні! Україні! Яка красота. У нас там я вже, мабуть, не піду. Там, в принципі, вже теж я знімала, трошки познімаю. Всім чудових свят. Пока-пока.